В рамках акції також було проведено соціальний ярмарок під девізом «Молодь обирає здоров'я», патріотичний молодіжний флешмоб «Наша сила у єдності», волонтерські майстер-класи з правильного плетіння українських віночків та заплітання української стрічки у дівочу косу. У мистецькій частині програми звучали добре знайомі та нові українські пісні у виконанні фіналістів всеукраїнських телепроєктів «Ікс-Фактор» та лауреатів конкурсу патріотичної пісні.
Я переконаний, що дві основні ідеї, які має сповідувати справжня українська молодь, поєдналися в основних гаслах сьогоднішнього заходу. А саме «Я люблю Україну свою», тобто це національне патріотичне виховання, і здоровий спосіб життя, молодь за здоровий спосіб життя. Це дуже приємно бачити ваші очі, бачити те натхнення, з яким діти і молодь віддаються, всі свої сили віддають творчості. Це говорить про те, що у нашої держави є гарне, світле і таке усміхнене майбутнє.